Так, усім доброго дня. Дякую своєму партнеру, коротше, компанії Агропрофіка, чи як. Свіжачок приїхав до мене. Свіжак. Повний свіжак. Коротше, китайці десь тільки два тижні назад його розфасували, він вже до мене приїхав. Коротше, що ми робимо? Даємо цей зарази, коротше, у нас дощики пройшли, я ще може зараз на вечір піду, калюшки, ну бачите, ну вони невеликі. Як ви пам'ятаєте, тут калюжі добрі стояли. Ну, коротше, калюшки такі сі, я може ще зараз на вечір поїду. Бабахну, почну пирскати. Коротше, цей, що вам скажу? Коротше, даємо оцього по два літра нога. Цієї зарази. І, коротше, даємо, даємо по сорок грамів до цієї зарази. Коротше, сину, поможи нам сказати. І даємо ось до цієї зарази. Breakthrough. Адювант, коротше. По сорок грам даємо цієї зарази і, коротше, і цієї по два. І вся лобода, коротше, називається смерть бур'яна. Уходять. Коротше, дякую компанії, яка швидко зреагувала. Ну як швидко, коротше. Ну за те, що свіжачок. Зато каністрка важить, ох, на руку береш. Ех, точно не двадцять кілограм, а більше. Коротше, ми працюємо. Зараз більш всього подивлюсь, що там по вітрові, бо в нас трошки вітер дує. Зараз приділюсь і кудись зараз, мабуть, якесь поле рванем. Бочка повна, там повна бочка. Так що такі справи. Всім лайки. Привітики. Сьогодні свято велике ще. Може, ще сьогодні нікуди не рванем. Подивимося, бо дуже велике свято. Так, всім пока, лайки і підписки.